Привіт-привіт! Мене звати Юля, я тренер з грошового мислення, і в цьому відео розповім, чому надважливо обирати себе і чи є взагалі варіант не обрати. <laughs> Поїхали! Почнемо з того, що взагалі все кругом це енергія, так, і життя, яке ви живете зараз, це є просто відображенням того, чим ви являєтесь всередині. Але, увага, так, якщо, наприклад, ви живете якесь там не найкраще або не вашої мрії життя, це не значить, що ви погана людина. Ні. Це відображення того, ким ви являєтесь всередині себе для самого себе. Тобто, якщо я, наприклад, там, не знаю, не поважаю себе, або не вірю в себе, або подумаю, що мене себе, саму себе можна ображати, і при цьому розповідати зранку: "Господи, ти така товста, ти знов думала це, а так не вийшло". Ну і так, знаєте, от цькувати себе, то світ вам буде транслювати таке саме відношення до вас. Він буде вам підтверджувати вашою реальністю, що і дійсно в тебе не вийшло, і дійсно ти товста, і дійсно ти там ще якась. І, коротше кажучи, просто транслюватиме вам назад те, чим ви є всередині для самої себе. Тому, в принципі, обирання себе – це така дуже, знаєте, невід'ємна частина покращеного рівня життя, не кажучи про успіх, не кажучи про там досягнення якихось бажаних цілей і взагалі життя мрії, так? Як обрати себе? Ну, давайте я поділю це так на такі умовні групки і буду намагатись до кожної групки дати приклади. <laughs> Якщо я, можливо, якусь групку забула, розкажіть в коментарях. Мені здається, ми цим відео поділимось в YouTube. Ну, якщо ні, то коментарі все одно будуть. І так, перша така групка – це ваше бажання проти вашого страху. Тобто ви щось дуже хочете, але є, звичайно ж, страх або провалу, або будь-який інший страх. І ви обираєте страх, але ви не свідомо його обираєте, так? Ви просто... <laughs> Цікаво працює дуже мозок, коли ви чогось боїтесь, то мозок знаходить причини, чому ви насправді не хочете того, що ви знаєте, що ви дійсно хочете. І таким чином, якби не думаючи про страх, він вам е, ну, якби доводить, що та не потрібно вам взагалі це бажання. Давайте приклади. Ну, наприклад, вам дуже-дуже хочеться на якусь вечірку, на якісь там, я не знаю, на якусь конференцію, на якусь зустріч, кудись взагалі вам дуже хочеться, і от вам на той день е, щось десь там планується. Але паралельно у вас ем, ну, є страх, так? Або там, можливо, на цій конференції ви нікого не знаєте, і ви не знаєте, і вам некомфортно, в принципі, приходити до нових людей, так, і якби ви не екстраверт, який зараз вийде сам на сцену, з усіма познайомиться. Або, можливо, Там, я не знаю, це збираються, не знаю хто, ваші якісь там нові колеги з нової роботи, і ви, вам дуже хочеться, тому що вам хочеться доєднатися якби до групки і так далі, але у вас є страх, що, ну, а може вони вас не приймуть, тому що вони там, можливо, вже всі давно перезнайомлені, так? Ну, коротше кажучи, у вас є страх. І от мозок, е, якщо, якщо якби думати, а хочу я це, а не хочу, а можливо йти, а йти, а не йти, а що робити? Мозок з часом, якщо ви не приймаєте рішення йти в те, що ви хочете е, зробити, і йти на ту зустріч, на ту конференцію там чи кудись, мозок з часом почне давати вам такі, знаєте, думки типу, ну, а взагалі-то буде це субота. По суботах ти там, наприклад, з чоловіком у вас романтичний день. Або там, е, ну, взагалі, а взагалі восьма вечора на тій стороні е, міста тобі туди незручно, і ти ніколи там, тобі там ніколи не подобалось. Мозок почне вишукувати у сценарії, в якому теоретично ви йдете в свій страх, він вам почне вишукувати, а чому насправді ви цього не хочете? Це нормально, це захисна реакція нашого організму, це вбудований такий пристрій, <laughs> не пристрій, а така функція, так, нашого, знову ж таки, нашої голови, захистити нас від, ну, умовно, тигра, який там десь на вас, можливо, нападе. Пам'ятати завжди треба, що ніякий тигр на вас ніде не, ніде не нападе, <laughs> можна жити спокійно, ми не в джунглях. Е, от, і якби ви контролюєте ваше життя, не ваша голова, ви, так? Ви не є ваша голова. Давайте приклад номер два. Приклад номер два, ви завжди хотіли бути взагалі, я не знаю, письменницею, або ви дуже хотіли бути акторкою, або ви дуже хотіли бути, ну, от кимось таким дуже, якби, ем, креативним, так, якби нести в цей світ якусь, от щось таке створене, тому що у вас там просто зашкалює е, кількість е, так, таких, якби, ідей і так далі у вас. Але при цьому, ну, якби, ну, невідомо, так, ніяк на цьому заробити, ніяк взагалі це аудиторії давати. А що, якщо аудиторії взагалі це не, ну, не, не сприйме ця аудиторія, так? Якби, ну, ми знаємо стільки випадків, коли там, хто там, Ван Гог і не тільки, так, за життя просто, ну, якби не мали ніякого шансу на успіх. Так от, мозок вам теж паралельно починає розповідати, що, ну, а можливо, ти взагалі там малюєш ти раз на місяць, так, і, ти, і отак, щоб це прям, ну, робота-робота, щоб це була, то не дуже я так і хочу. Або, наприклад, там, та ну що твої вірші? Вірші твої так, такі собі, там, хто там їх читатиме, <laughs> там, не знаю, щось там з ними не так. І, коротше, мозок, знову ж таки, починає шукати, чому це ваше бажання нераціональне. Е, так, зрозуміло, перша категорія була страхи проти бажання. Друга категорія, <laughs> ще гірша, на мою думку, ніж перша, це ваші бажання проти Вашого, знову ж таки, бажання, але тут бажання – це якби зробити щасливими вас, а тут бажання задовольнити такий образ, який інша людина має про вас. Е, а, ну і так якби, ну не знаю, намір зробити чиєсь життя нібито трошечки краще за рахунок того, що ви жертвуєте своїм. Наприклад, наприклад, ви там хочете дуже, я не знаю, вести інстаграм, танцювати, танцювати, я не знаю, що, що завгодно робити, а чоловік, або, наприклад, ви хочете вийти на роботу, ви мама в декреті, а чоловік йому говорить ні. І, ну, і, звичайно ж, логічно пояснює, чому ні. І ви сто відсотків не погоджуєтесь ані з теорією, ані з точкою зору. І взагалі ви відчуваєте, що вам це реально потрібно. Вам можна логічно триста разів сказати, чому танцювати вам не треба, але вам, ну, блін, реально хочеться, ну, крапка. <laughs> І от, щоб, ем, і щоб дійсно, якби, бути хорошою в очах тієї людини, яка просить, або якщо навіть менше якийсь там кейс, вам, наприклад, ви в суботу запланували собі просто супер там якийсь день відпочинку, спа, релаксу, і взагалі нарешті, нарешті ви одна, тому що у вас там кругом вас діти, собаки, коти, коти, і це я про себе, <laughs> і так далі. І тут обов'язково з'являється хтось, хто вам каже: о, Господи, будь ласочка, будь ласочка, ну посидь там, або з моєю дитиною, або зі мною посидь, або там, я не знаю, взагалі давай з тобою там щось, я приїду в гості. І вам, а, то, ну, наприклад, від, від подруги пішов чоловік, так? І вам е, дуже хочеться сказати ні, дуже, тому що ви так чекали на оцей день для самої себе, але ви не можете сказати ні, тому що вам нібито здається, що та, та потреба тої другої людини, вона важливіша, вона, ну, якби більш така, знаєте, екстремальна, там, я не знаю, ну, що ви не відпочинете наступної суботи, а, а у дружини зараз, чи той, у подружки зараз чоловік пішов, так? І я, звичайно, зараз тут не говорю всім завжди казати ні, так, і ви лише одна єдина королева, але треба завжди мати в голові, якби, ну, такий сенс-чек, який вам допоможе зрозуміти, а чи зараз я дійсно хочу і дійсно, мені дійсно важливо, щоб я могла допомогти зараз, там, я не знаю, тому, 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 або я це роблю просто тому, що, ну, я хочу уникнути, можливо, скандалу там з чоловіком, або, можливо, мені просто, знаєте, хочеться, щоб дійсно ця людина думала, що я от така взагалі класна, там, я не знаю, сусідка попросила посидіти з собакою, і, ну, то якщо, якщо я скажу ні, точно не буде скандалу, так, точно не буде там взагалі, взагалі не важливо, що ця сусідка про мене думає, але мені хочеться підтримати роль такої, знаєте, ну, я хороша дівчинка. Так от, треба дуже-дуже чітко це відслідковувати і розуміти, що є ваше бажання, і в момент, коли ви жертвуєте собою заради когось іншого, ця інша людина не стає щасливішим, не стає задоволенішою від, від вас, наприклад, там чоловік, якщо ви не, не танцюєте, не робите те, що ви хочете, то чоловік не, не скаже вам післязавтра: о, господи, ну ти, ти взагалі змінилась, ти така класна, от ти знаєш, вчора ти була така не дуже, а сьогодні, ну просто взагалі <laughs> так не працює. Е, і тому, якби, це така друга ця категорія Коли ви обираєте бажання когось, бажання іншої людини, замість того, щоб обирати себе та своє бажання. Про баланс, <laughs> можливо, теж скажу, перш ніж перейду до взагалі навіщо обирати себе та як так це робити. Баланс, звичайно ж, має бути. Я вже сказала, так, якщо ви відчуваєте в цей момент, що дійсно, от ви планували цю суботу релаксу, але там дійсно щось таке трапилось, і ви дійсно вам хочеться підтримати цю людину, або там, я не знаю, не підтримати, ну неважливо, що вам хочеться обрати це щось замість того іншого, то, звичайно ж, можна, так, <laughs> і треба. Е, от, але е, якщо у вас таких ситуацій, де от ви там щось напланували, напланували кожного разу для себе, або хоча б думаєте про це, і завжди трапляється щось, там комусь треба допомога, щось більш важливе приходить і так далі, то ми зараз про це поговоримо. Тоді це не відноситься до балансу. <laughs> Так от навіщо? Навіщо взагалі обирати себе? Ну, як мінімум, я з цього почала, так? Світ – це енергія. Ваше життя – це е, трансляція того, того, чим ви є всередині, так? Це ваші вібрації, це ваша енергія. І той рівень задоволеності життям, який у вас є, це рівень вашої задоволеності відношенням до самого себе. Дуже, дуже важливо це зрозуміти, просто надважливо. Напишіть, зупиніть на паузу і напишіть це на листочку. Як тільки ви це зрозумієте, вам більше не потрібно буде ходити до, до коучів, до психологів для того, щоб полюбити себе. Ви, ну всі ми, безумовно, вже себе любимо, але м- ну, ну, все стається так, якби ми, ми ростемо, у нас з'являються діти, у нас з'являються там, ну якби ми в соціумі живемо, так? Тобто нам потрібно якось підлаштовуватись під е, взаємодію з іншими людьми, тому, ну, якби відомо, так, що може бути так, що ми дійсно Не, не, не тому, що ми там себе хочемо кудись засунути подалі і <laughs> обираємо когось іншого, так, обираємо інших людей, інші пріоритети і так далі. От. Але, в принципі, якщо собі нагадати, знову ж таки, що я живу таке життя, яке дорівнює моєму, моїй задоволеності від самої себе всередині, то стане зрозуміло, що ось є причина і ось є наслідок. Якщо я завтра хочу жити краще життя, то мені не обов'язково зараз бігти там, створювати якийсь новий проект і заробляти більше грошей. Не обов'язково е, кидатись на пошуки нового чоловіка, тому що цей такий собі не дуже. <laughs> Треба почати просто з задоволення собою всередині себе, так? Зараз поговоримо про те, як це зробити. Перш ніж поговоримо про те, як це зробити, <laughs> ще раз поговоримо про те, про те, навіщо. Е, якщо ви нарешті починаєте обирати себе, знаєте, такими от е, ставите себе на п'єдестал, на, на перше місце і вважаєте, що ви, в принципі, достойні тієї суботи е, своїм спа-релаксом і так далі, що ви дійсно можете піти на ту зустріч і незалежно хто що думає з цього приводу, е, що ви дійсно там, я не знаю, ну, коротше, всюди, де ви хочете, ви обираєте себе та своє бажання.
То е, тим самим, що відбувається? Ну, звичайно ж, по-перше, ви <laughs> своїй маленькій дитинці ось тут даєте ту бажану іграшку, яку вона дуже хоче. Тобто ви починаєте радіти не тому, що е, зараз задача радуватися, тому що там щось класне сталося по, по е, загально визнаним признакам щастя, так? <laughs> Ні. А тому що щось таке зовсім просте, там, я не знаю, якийсь ресторан, наприклад, з подругою, так? І ви нарешті собі дозволили туди піти е, на якісь там трошечки надлишкові е, гроші, які ви взагалі-то мали витратити на щось більш раціональне. Так от, як тільки ви собі це дозволяєте, у вас тут, ну, в той самий час якби піднімається ваша радість, ваше задоволення від самої себе, не від когось, розумієте? <laughs> Не від когось, від самого себе, від самої себе всередині. І одразу ж, одразу ж, вам світ, знову ж таки, транслює те, що ви почуваєте всередині. Одразу ж події стають трошечки кращими, ніж вони були вчора, коли ви сиділи і там щось собі розповідали, що я там товста чи ще якась. Так от, ем, дуже важливо, знову ж таки, це от назад до того усвідомлення, яке, я маю надію, ви записали на листочку. <laughs> Чим ви є всередині для самого себе, що ви відчуваєте, як ви себе позиціонуєте перед самим собою, те саме вам транслює світ у ваше життя. Так складається ваше життя. І от якщо ви собі дозволяєте обирати себе, і від того, звичайно ж, радієте, від того, власне, вам виділяється додаткова енергія, тому що ви робите те, чого вам дуже хотілося, у вас калейдоскоп подій просто змінюється автоматично, без жодного зусилля з вашої сторони. Ну, якщо не рахувати частину піти е, і обрати себе, <laughs> то зусилля. І тепер, як обрати себе? Обрати себе дуже просто. Просто обрати себе. От хочеться вам піти на ту вечірку е, з колегами, які, можливо, з вами не захотять говорити, ну то підіть. Дивіться, завжди є е, зі, зі страхом, якщо ми беремо перший блок, е, так, там де бажання проти вашого страху, зі страхом є така завжди штука. Е, завжди є страхи, вони завжди є, і е, ну, нікуди їм не подітись, і це якби знову ж таки нормально, бо це наша захисна система організму. Е, але завжди можна дати собі якусь додаткову подушку безпеки. Ну, наприклад, якщо ваші колеги з вами не заговорять, то ви дуже просто можете з тої вечірки піти. Ви можете ж, так? <laughs> Якщо вам дуже хотілося бути письменницею і при цьому, наприклад, ви там опублікували свої десь там, я не знаю, вірші і так далі ви на сторінку Інстаграм або книжку зробили, і ніхто їх не купив, не прочитав, то, ну, ну то, то що? <laughs> То що станеться? То нічого, то ви спробуєте перепублікувати або, можливо, додати якоїсь там, я не знаю, більш маркетингу туди, так? Тобто це вам просто дасть якби розуміння, що, добре, аудиторія в такому вигляді, в якому це ви подаєте, зараз це не, не купує, так? Там, чи не, не, не споживає. Тобто треба якось видоізмінити продукт, все. Тобто дайте собі якусь е, путі відходи, розумієте? Дайте собі якусь подушку безпеки, що якщо, якщо ваш страх матеріалізується в найгіршому з випадків, то що ви будете робити? Так, ну якщо буде хоч якийсь раз, коли я запишу відео без або сівшого телефону, або сівшого трайподу, все, життя більш ніколи не буде <laughs> таким, як попередньо.
Ем, хочу розказати вам на додаток до цієї групки блоків, до, до блоку про ваші бажання проти ваших страхів, теорію зеленого волосся. Я почула її ем, десь на просторах інстаграму якогось із блогерів і хочу поділитись з вами нею тут. Теорія зеленого волосся говорить про те, що якщо хтось зараз до мене підійде і скаже мені: Юля, в тебе ну таке зелене кошмарне волосся, там, чи тобі цей зелений колір ну взагалі не пасує до лиця, ну навряд чи я зверну на цю людину увагу. Ну тобто я зверну увагу на, на те, господи, який бред он несет, так, якби, ну це власне все. Е, якщо, наприклад, е, ця людина десь там просто повз пройде і скаже: ха-ха-ха, зелене волосся там у тої дівчинки, я ніколи не подумаю, що це про мене, тому що, ну, яке у мене, вибачте, зелене волосся, так? Так от, якщо у мене немає хоч малюткої віри в те, що у мене дійсно саме, точніше, ну, от всередині мене, так, якщо немає дійсно цієї віри якоїсь малюточкої, що в мене якась, якесь моє волосся може бути дійсно і зелене, то я ніколи не сприйму той коментар про зелене волосся на свою адресу, тому що, ну, тому що я так не вважаю. <laughs> Тобто в моїй реальності, е, навіть якщо і з'явиться хтось, хто там щось скаже про зелене волосся, воно просто не трапить мені ну нікуди в, в мою сенсорику. Так? Тобто я ні з яких п'яти органів почуттів не сприйму цю інформацію, тому що вона просто не про мене і не для мене. Так от, для того, щоб ем, зелене волосся вас якось зачепило, вам потрібно самим бути на трошечки переконаним, що у вас, можливо, дійсно є зелене волосся. Це дуже-дуже відповідає ем, тому, з чого я почала це відео. Якщо ви всередині не впевнені в собі, не вірите в себе, не підтримуєте себе і, в принципі, не задоволені від самої себе, то і світ вам транслюватиме те саме, і вам ще легше буде підтвердити, за рахунок того, що світ вам дає ці такі е, підтвердження, вам буде ще легше до, до, доказати свою теорему, розумієте? <laughs> Свою аксіому вже в цьому випадку, тому що ви будете бачити якби ці підтвердження навколо себе, але вони не про світ, і вони не про вас, вони про те, як ви відноситесь до себе. Закінчити я хочу тим це відео, що навіть якщо ви, наприклад, уже вирішили, добре, класно, все, йду в суботу туди-то, або там йду на ту, на, на якусь там вечірку, так, чоловік не дуже задоволений, але, блін, я знаю, що я буду просто мега щасливою версією себе, якщо, ну, зрозумійте мене неправильно, тому що <laughs> не зрозумійте, точніше, мене неправильно. Якщо ви очікуєте, що якась там, якийсь один маленький дозвол собі зробить з вас мега щасливу людину, то це теж таке дуже хибне уявлення, так, про те, як взагалі працює життя. Я не кажу, що е, обирати треба там себе, де вам здається, що просто щастя до небес. Ні.
Навіть якщо здається, та, ну, то це якийсь там маленький щось там, ну там мені це взагалі не потрібно. Але якщо є, ну хоч малюточки, такий поклик, поклик всередині вас, який вам говорить, що вам туди хочеться, значить, блін, вам туди хочеться, розумієте? І не потрібно, щоб від кожного вибору себе була така ейфорія до неба. Вона свідомо навіть добре, що не має бути, тому що, ну, не від кожного, якби, у нас немає такої дитячої радості від, від, від всього маленького, так? Але як тільки ви собі це дозволяєте, справжня ейфорія, не та надумана, <laughs> яку ви там намагаєтесь проєктувати, але справжня, вона ось тут з'явиться, ви її будете дуже добре відчувати. Так от, е, дуже треба ще важливо пам'ятати, як тільки ви приймаєте рішення, що так, добре, все, обираю себе, все, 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 починаю постити вірші в свій інстаграм, як одразу ж приходять перевірочки. Це така просто стандартна практика, і теж, знаєте, немає там хороше, погане, там, я не знаю, хто там, Бог та хто, ну хтось там напроти, да? <laughs> Рай і ад. Немає ніякого аду. Ми, ми, люди, наші такі дві, дві інь і янь частини всередині нас, це, собственно, весь ад, <laughs> розумієте? І перевірки йдуть від нас самих для нас самих. Е, для того, щоб пройти урок з вибором себе, з тим, що так дійсно, тепер я дійсно підвищую взагалі це відношення, я його покращую, так, як я мала до самої себе всередині себе, нам потрібно впевнитись в тому, що це вже навичка така, знаєте, яка вже от як двадцять один день пройшов, і ви вже дійсно тепер качаєте прес, а не просто раз на, <laughs> на місяць. Так так і тут. Вам світ, тому що ви ще не до кінця впевнені в своєму виборі, і тому що ще ви не до кінця його зробили, починає вас тестувати. Просто ж, знову ж таки, для того, щоб перевірити, а чи дійсно ваше рішення є кінцевим, і якщо ви зараз його змінюєте, то це знову ж таки ви повертаєтесь в точку А, з якої почали, можливо, навіть трошечки далі, тому що ви вже свідомо обрали себе, і потім знов несвідомо скотились ще назад, <laughs> не обравши знов себе, розумієте? Тобто завжди пам'ятайте про перевірочки, і якщо вони з'являються, це доказ, що ви на правильному шляху і вам просто конче необхідно обирати себе. Люблю, цілую і бажаю обирати себе завжди.